Побудила всіх від сну. Бешкетниця така. Так, ну що, міні-прогулянка, ми вже приїхали, слава Богу. Ой, дуже, ой, ці міграційні служби — це просто ем, щось нереальне. Ну нічого, йдемо трішки погуляємо кругом озера. Подивимося на наших качечок. Хтось тут свій Кавасакі залишив. Я теж хочу цей. Тут церква наша. Там музей ззаді. Якийсь пацик поїхав. Так, коротше, де мої квіточки? Квіточки — це мої качечки. Трішки по травиці походжу. Надіюсь, мене не оштрафують. А так ходити по траві не бажано. Вони дуже зляться потім. Так, дракошка поливає. Ідемо, йдемо шукати наших качачок. Маленьке таке озерце біля нас. Так, можна тут посидіти гарно, оздобили територію. Дуже молодці, дуже круто, дуже молодці. Дуже гарно. Там можете позагорати зверху. Літочком. Щось я не бачу своїх качачок. Десь вони попряталися, певно, пішли трішки цей. Трішки поспати. Тут можна посидіти, тут можна кататися на роликах, в принципі. Але я не люблю, тому що бруківка. Е, не люблю в бруківці кататися. Мене потім трясе. Красиво посадили тут е, цю сирень. От так гарно виглядає. Дуже люблю тут ввечері гуляти. А ще одне озеро є, але там купатися не можна. В принципі, і тут купатися не можна. Ну, але можна трішки присісти. Е, купатися не можна, на жаль. Тому що це для рибок, для качечок, щоб вони собі плавали гарно. Погода дуже гарна сьогодні. Не жарко, не жарко. Але сонце припікає, так сказати, можна. І за людей не міг вам зняти такий один епізод дуже гарний. О, тут мої подружки, дивіться, як вони вийшли трішки. А взагалі вони там а, сидять під івою. А тепер вони вийшли трішки так посидіти, погрітися, поспати, так сказати. Ти тут одиночка така, да. Ти повадилася, посорилася. Це їхнє місце, я тут їм кидаю потім а, штучки-дрючки, поїсти трішки, хоча м, підкормлювати не можна качечок, тому що влада їх сама підкормлює і дає їм їстеньки. М, дивіться, скільки їх повилізали такі красуньки, та?
Там є такі, то й сякі. Красиві такі. Люблю качачок. Їх не можна, вони тут е, достопримічательність. Вони тут такі всі її люблять, люди ходять, їх радуються. Інколи щось і подкармлюють їх. Але вони ситі, обпітані, такі файненькі. Ой, так, тут друга частинка, в принципі, їхнього озерця там. Такий мостик гарний, дерев'яний. Роки два назад я тут фотографувався, да. Там дракошка такий е, фукає водичкою. Взагалі це місце, його називають е, о, грецький горіх. Давно я вже не бачив горіха. У мене вдома був горіх такий красивий, щось я не бачу горіхів. А ні, там один є. Е, це місце називають місце драконів. Тут історія цього міста <clears throat> дуже така старовинна. Не знаю, чому це саме асоціюється з драконами, але ну так називають місце драконів. Верніше, якщо точніше, то земля, е, земля драконів. Таке гарне містечко. Тут теж люблять каченятка а, побувати. Тут можна просто полежати, відпочити також. Такий дракончик. Не буду йти туди, тому що я в білих кросовках не хочу травою обмазати кросовки. В общем, день сьогодні у нас був дуже такий продуктивний. Слава Богу, все вийшло, все вийшло, що ми хотіли. <clears throat> Такі кустики, тут можна теж посидіти. Купатися в цьому озері не можна, тому що відразу прийде поліція і вам буде не дуже добре. Це тільки для качечок і для риб. Там садик новий построїли. Так, ідемо далі. Можна обійти ще кругом цього озера. Я тут люблю книгу читати. Собі хорошу погоду, собі тишина, нікого немає. Взагалі люблю тишину. А це місце саме те, що мені потрібно. Тиша. Ніхто не бурчить, не мурчить, машини не під вікнами не <clears throat> їздять нуль двадцять чотири, як це було в Будапешті. В общем, тут тишина і блаженство. А я так хотів знайти місце, де буде а, тиша, де буде така, як це буде, умиротворення, да, таке душевне. Ось тобі і, і тиша. Знайшов собі. Та хтось мороженого не доїв, ну так собі. Етюд. О, я горіх знайшов. Ну, я казав, що я знаю. Там горішок. Два даже. Два горішки. Як мого цюнчика. Ну, але, на жаль, мого цюнчика вже вирізали горішки. Такі каченятка. Ви каченятка такі, ква-ква-ква.
Такі гарні. Ай. А це диви, яка розцвітку має прикольну. Фіолетову якусь. Угу. Фіолетові крилишки. Ну, така красунька, да, звісно. Ой, як добре вітер подуває. Просто, просто неправда. Все, йду я додому потрошки, тому що багато роботи. Сьогодні ще йду купувати е, білети, мені треба. Завтра їду в Словакію. Дуже багато справ. Завтра теж дуже насичений день. Тому всім гарного дня, всім гарного настрою на цій гарній ноті. На цій гарній ноті і будемо е, прощатись. Хочеться на море дуже, якщо чесно. Ну нічого, нічого. Озерце, а також вам і море. Не забудьте підписатись на канал. Юра Ейсвентура. Чекаю вас всіх тут.